А не били вас?
Власне, що не били. Мене кожен день кликали на слідство. Кожен день. Одно і те саме говорити треба було. Уявіть собі, сім місяців і одно і те саме говорити.
А куди водили на слідство?
Ну і там кімната була. Кім, кім, та, та, на тим самим поверсі.
Там саме де тюрма? Угу.
Та. По, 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 по лівій стороні була слідчі кімнати.
А як виглядала слідча кімната?
Ну, звичайно, така, як та кімната виглядала, та все побілено, бо, бо стіл був такий, і за столом стояв, сидів той, сидів слідчий. І записував, писав, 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 писав. Я кажу, скільки можна і то саме, скільки то можна одно і то саме писати, кажу.
А про що вас питали?
Ну, звідки я взяла той, де, де я взяла ту друкарську машину, хто мені давав ті матеріали, звідки я то взяла. Одно то саме питалася. Ну і за старе питалася, бо вже довідалися, що я була в підпіллі.
За старе питали.
Так, так. За чоловіка питали, за то.
А знали за вашого чоловіка?
Знала ж. Так.
А псевдо вашого не знали?
Ні.
А на якій мові говорили?
По-українськи говорили, так.
А вони були в формі, ті слідчі?
Ні.
В цивільному?
Таки цивільному, цивільному, так.